Хто зважиться, вогняним наречеться. Повість. Скорочено. Частина перша. Диво Чортової долини. Горобина ніч. Не знати, звідки зірвалася буря. Понад селом прокотився смерч. Стіна куряви піднялася з поля. Чорна хмара закрила місяць. Страшна блискавиця розкраїла темінь, стьобнула вогняним батогом у просторі, ніби підганяючи ліниві стихії погоди. Свічкою спалахнула скирта соломи за лісом. Гучно забамкав пожежний дзвін, скликаючи до негаданої праці пожежників. Коли за ліс упало дві зорі, хлопець кинувся до хати, захоплено гукаючи: «Боліди, боліди впали!» «Га? Що?» – жахнувся зі сну батько. «Чого ти ґвалтуєш серед ночі?» «Я ж кажу, – ображено озвався син, – за нашим лісом впали два великі боліди». «Які боліди?» «Небесні камені, метеорити. Завтра побіжу шукати. Треба сказати Максиму Івановичу. Це ж, знаєте, яка подія». Та спати не довелося ні батькові, ні бабі Орисці. Гроза розбудила всіх. Баба нажахано поглянула у вікно, хрестилася, коли блискавиця десь поблизу заганяла громову стрілу в землю. «Горобина ніч», – шепотіла вона, зітхаючи, – «одведи й заступи, Господи». «А яка це горобина ніч, бабо?» – поцікавився Славко, висовуючи носа у вікно. «А киш!» – крикнула баба, замахуючись на онука. «Як стьобне, то й не кавкнеш. То не проста гроза. І дві зорі впали за селом непрості. Колись таке вже було». «Що було?» «Як була я ще дівчам. Пам'ятаєш, минулого літа я хотіла вам оповісти, а ви сміялися. Скажу нині. Діло було ще за царського режиму. Ще й на гулі я не ходила. Якось уночі упала теж зоря у Вовчу долину. А де це Вовча долина? Тепер вона Чортова називається, а тоді була Вовча. Так ото, кажу я, упала зоря вночі, і почалася гроза така, як нині. Одведи й заступи, бач, що діється. Далі? Що далі, бабо? Ну, що, закінчилася гроза, а у Вовчій долині люди стали помічати. Як тільки ніч, так щось і світиться. Що світиться? А хто зна що? Над Каранню таке марево, наче зірниця.
Шкільний учитель астрономії Максим Іванович поділив школярів на пошукові групи. Шестикласник Славко разом із Ліною та Онопрієм вирушили до Чортової долини. На півдорозі Ліна і Прі, Онопрій, вирішують повернутися додому, бо вже сутеніло. Але Славко продовжив пошуки. У Чортовій долині він знайшов казкову хатку, у якій познайомився зі старою бабусею. Вона нагодувала хлопця чарівним способом. Помахом руки до рота Славка залетіли суниці з медом. У бабусі був чарівний клубочок вогню, який вона називала своєю донею Нанті. Славко на її прохання розповів казку про царівну, що заснула. Розповіддю він полонив серце старої. «Саме цієї казки ми ждали від тебе, хлопчику», – мовила баба. «Ти той, кого ми чекали». Вона подякувала за казку і попросила хлопця заплющити очі. Разом Славко опинився вдома. Наступного дня хлопець побачив незвичайну квітку, яка вміла розмовляти. Ще через день біля річки він познайомився з дівчинкою років 13. Вона назвала себе ім'ям Катя, мала яскраво сині очі, товсту золоту косу, була одягнена в білу лляну сукню, вишиту бісером. Незнайомка попросила Славка взяти її в човен. Вони сіли в човен і раптом швидко поплив. Дівчинка сказала, що човен пливе, бо вона так хоче. Хлопець здогадувався, що Катя якось пов'язана з останніми дивними подіями. Славко запросив дівчинку до школи. Він дуже здивувався, коли Катя стала на воду і побігла по хвилях. Настала осінь. Розпочалося навчання в школі. Катя прийшла до школи. Вона здивувала вчителів та учнів. «Славко Лісовий!» – почувся різкий голос Ніни Матвіївни. «Ти про що замислився?» Хлопець стрепенувся, піднявся із-за парти. Я не замислився, я слухаю. Про що я розповідала? Про квітку вишні. То ми слухаємо, що ти знаєш про квітку? Ну, квітка вишні біла. Клас гримів од реготу. Тільки Катя здивовано оглядалася на своїх нових товаришів, ніби бентежилася тим сміхом. Глибокі відкриття, удавано серйозно сказала Ніна Матвіївна. Отже, ми дізналися з твоїх вуст, що квітка у вишні біла. Далі, далі. Бджоли її люблять, розгубившись, видихнув Славко. Просто цілий рій дзвенить, як вишня розквітає. Мед у неї беруть. Тоді дуже приємно дивитися на сад, ніби марево, мов би казка. Катю, звернулася вчителька до новенької, може, ти доповниш те, про що так яскраво розповів Славко? Катя вийшла з-за парти, зупинилася серед класу, потім підійшла до вікна.
Учителька мовчки, але з подивом стежила за нею. Нічого не збагну. Де тебе виховували? Нарешті вимовила вона. Чому вийшла посеред класу без дозволу? Мені так легше, сказала Катя. Вільніше. За партою довго сидіти незручно. Гаразд, махнула рукою вчителька. Тихо, щоб я чула, як муха пролетить. Катю, ми слухаємо. Розповідай своїми словами. Тільки по суті. Ось малюнок, тут показано розтин. Мені не треба малюнка, я люблю квіти живі. На малюнку квіти мертві. Не відчуваєш ні тремтливих ніжних тичинок, ні сонячного пилку на них, ні ласкавих пелюсточок. Я люблю блукати луками, лісами, літати понад садами. Літати? Здивувалася вчителька. Літати. Ти, певно, говориш про політ у думці? Запитала Ніна Матвіївна. І в думці. Чудово зупинитися над квітучим садом і стати на якусь хвилю ним. Ким? Садом, усміхнулася Катя. Славко гарно сказав перед цим, бджоли та квіти. Як вони люблять одне одного. Катю, це поезія, а ми вивчаємо квітку вишні. А квітка? То ж найвища поезія, здивовано відповіла дівчинка. Квітка – то поезія сонця та зірок, то очі неба на планеті. Хочеш познайомитися з сонцем? Познайомся з його дітьми, з квітами. Катю, за твою імпровізацію на уроці літератури тобі треба поставити п'ятірку. Але це не стосується теми, яку ми вивчаємо. Чому ти нічого не розповіла про будову квітки, про спосіб запліднення? Чи ти погано слухала? Будова? Перепитала, ніби вві сні Катя. Хіба це так важливо? Мені досить того, що квітка гарна, пахуча. Вона дає мені радість, а я їй, коли люблю її. Мене дивують твої слова. Тихо, діти, тихо, кому я кажу? Я не знаю, як ти вчилася в 5 класі, хто твої вчителі? Мої вчителі? Перепитала Катя. Їх багато. Воно й видно, невдоволено мовила вчителька. Певно, ти весь час у роз'їздах, доводиться змінювати школи, товариство, а це позначається на знаннях. Ніна Матвіївна поправила окуляри, сірі очі кольнули дівчинку. Сідай, Катю. Оцінки тобі не ставлю. Треба поговорити з директором, викликати твоїх рідних. Ліно, вийди до дошки, розкажи нам про будову квітки вишні. Якось Славко прийшов до хатки на краю села, де жила Катя з бабусею. Він спостерігав кілька годин, але дівчинка не з'являлася. З димаря пішов дим, запахло глицею, хтось затопив у печі. Хлопець наблизився до хати, зазирнув у вікно і побачив там маленьку постать баби із Чортової долини.
Потім серед хати з'явилася Катя. Баба перетворила її на ніжно-перлисто-блакитну кулю. Славко зрозумів, що це Нанті. Потім клубочок став трипелюстковою квіткою, чудо-цвітом, який він побачив у чортовій долині. Тож вони обидві чарівниці, і баба, й онука. Баба помітила Славка, він зайшов у хату. Коли спитав, навіщо вона перетворила Нанті на квітку, та відповіла, вона і є квітка. А потім пояснила, що Нанті стала дівчинкою, бо таку подобу їй дав сам Славко, коли розповідав казку про царівну, яка заснула. Баба спитала, ти приймаєш її такою, як є? Славко сказав, що так, він піде на край світу, щоб пробудити її. Хіба він гірший за царевича з казки? Бабині очі розквітли волошками. Вона зраділа й сказала, що, можливо, хлопець зуміє здійснити їхню мрію. Славко запитав, чому вибрали саме його. Стара відповіла, дитяче серце, яке вірить казці, дуже надійне. Воно не сумнівається в найдивовижнішому. Славко познайомив Катю з Максимом Івановичем. Діти розповіли вчителю, що вона прилетіла на землю з іншої планети, краю казки або планети квітів. «Красно говориш, – сказав учитель, – з тебе вийшов би чудовий казкар. Пробач, дівчинко, але я реаліст, я хочу фактів». «Хіба казка потребує доказів?» – здивувалася Катя. «Або її приймають, або не приймають. Доказана казка уже не казка». «Що ж казка?» – скептично всміхнувся астроном. «Казка – це марево. Казка може обманути, якщо вона не стане фактом. У нас, на планеті квітів, немає обману, – палко заперечила Катя. Тому немає потреби доводити щось. Так або ні. Є або немає. А у вас так багато слів, щоб довести інше слово. Катю, озвався Славко, торкаючись ліктя дівчинки, покажи Максиму Івановичу що-небудь, ти ж умієш. Що вона вміє? Зацікавився вчитель. Що завгодно. Її бабуся відправила мене із чортової долини аж до села за одну мить. Правду кажу. Галюцинації, сказав астроном. Катю, ну покажи. Це не поможе, Славку, слабо заперечила дівчинка. Ну, що я покажу? Ну, хоч би те, що бабуся мені показала, кошик зі свіжими ягодами. Адже тепер ягід у лісі немає. Які дрібниці, зітхнула Катя. Вона простягла руку перед собою, провела в повітрі. Маєте свіжі ягоди. Перед учителем ліг на підлогу невеликий кошик. У приміщенні поплив неповторний запах суниць. Учитель схилився, недовірливо його підняв, нюхнув ягоди, глянув на Катю. Як це ти зробила? Де взяла ягоди?
Просто захотіла, як у казці. Я ж із планети квітів. Ви можете творити металеві речі, а ми можемо створити все, що пов'язане з рослинами та квітами. Я ж вам казала вже, ви не вірите. У нас нічого не треба пояснювати. Казка діється без пояснення. Феноменально, сказав приголомшений учитель. Ти прекрасний ілюзіоніст. Це тебе бабуся навчила? Я втомилася, прошепотіла Катя. Я більше не можу так розмовляти. Добре, добре, м'яко сказав астроном. Не буду більше глузувати. Яка ж мета в тебе, у вас? Як з'єднатися з вашим світом? Чи наші вчені змогли б туди полетіти? Ви б цього хотіли? О, вигукнула Катя, це і є наша мета, наше бажання. Тоді відкрий нам секрет польоту до вашої планети, енергійно сказав учитель. І всі сумніви щезнуть. Дай формули, дай ідеї та креслення, а не легенди. І ми збудуємо апарат. Тільки скажи ясніше, що, де, як. Я вже сказала, формули не допоможуть. А що допоможе? Любов до неймовірного. Полюбіть наш світ, край казки. Полюбити не бачивши? Лише так, ствердо кивнула Катя. Бо коли ми любимо те, що перед очима, це вже ніби плата за почуття. Справжня любов у мрії. Ще перед баченням. Приємно тебе слухати, задумливо сказав учитель. Проте я розгублений. Що ж діяти? Ми на землі, доказів у тебе немає. Твої феномени – мара. У нас Кіо. Ще й не такі штуки виробляє. Фокуси. Ну, скажи, чого б ти хотіла від мене? Або твоя бабуся? Ми думали, що ви палко повірите, сумно відповіла Катя. А ви переконали б учених, щоб пробудити в них любов до світу казки, любов і повну довіру. Любов, довіра. Це все у сфері фольклору, а не точної науки. Я сам не переконаний. Як я можу переконати інших? Люблю небо, мрії про інші світи, але то інше. Те я бачу в космосі, заглядаючи в оцю трубу, показую іншим. Наука – річ дуже конкретна, а все твоє мислення – рожева мла, туман. Якщо у твоїх словах є бодай частка правди. Катя зі Славком вийшли з обсерваторії. Максим Іванович дивився їм услід. Очі його збуджено блищали. Нанді і Славко йшли мовчки. Ось уже видно хатинку.
Дівчинка раптом спинилася і сказала, що сталася біда. З ґанку хатини вистрибнув Онопрій. У його руках щось мерехтіло. Славко наздогнав Прії за тином, схопив за сорочку. Той виривався, а потім сказав, що Ліна переконала його піти подивитися на відьом, але в хаті нікого не було, тому він узяв квіточку. Прій замахувався квіткою до пенька. Відчайдушно закричала Нанті. Спалахнуло примарне блакитне полум'я. Онопрій злякався, кинувся в кущі. Над розбитою квіточкою з'явилася бабуся. Вона тяжко застогнала. Потім ветхе тіло її розтануло, і перед Славком виникла постать високої красуні з фіолетовим вінком на чолі. Її оточував вихор вогню. Каскад ніжно-зелених кіс спадав до пояса. Вона сумовито глянула на хлопця і сказала: «Казка закінчилась, синку. Жар-птиця покидає тебе. Прощавай. Нанті, летімо». Нанті палко обняла хлопця, а потім зникла із жінкою, сказавши на прощання: «Я ждатиму тебе, Славку». Хлопець знеможено впав біля пенька і, дивлячись на спотворену квіточку, гірко заридав. Хтось підійшов до нього, поклав долоню на голову. То була Ліна. По її обличчю котилися сльози. Вона вибачилася і визнала свою вину.